Гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Вас вітає команда гімназії номер 1. Честь маємо ради спитати, чи можна почати рій представляти. Наше гасло: Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає.
Хоробрими, сміливими живемо.
Кордони України бережемо.
Продовжуємо батьківську справу. Живемо для України на славу.
Град Джура – це геройство й мужності свято, і ми вклоняємося тим,
хто літ тому назад багато.
І тим, хто нині за автоматом. Наш спокій береже і захищає.
Мене і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну Україну.
Ростемо мужніми, сильними, надійними та завжди будемо опорою нашої сім'ї та народу.
Тож представимо наші позивні. Роєва берегиня,
Джура Соловей,
Джура Лисиця,
Джура Хуртелиця,
Джура Гуляйполе, Джура наздожени вітер,
Джура міцна рука,
Хорунжий Вернидуб. Наш приятель вільний вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Козацькому роду нема переводу. За щастя, за волю, за спокій народу. Життя віддавати за рідну країну, велику могутню свою країну.
Козацьке майбутнє – це ми, козачата, всі хлопці веселі і гарні дівчата. Присягу на вірність країні складаємо, вперед до зірок ми свій шлях прокладаємо.
Славетна земля, там, де ми народились, де славі і пісні з дитинства навчились, де Січ Запорізька боронила країну, де дні бойові гартували людину.
Від січі ведемо родовід свій, козаків звитягу поважаємо, відродити чистоту традицій, єдність із минулих відчуваємо.
За Дніпровими дорогами, за південними порогами, за степами за широкими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідною, як зіницю берегли.
Все, що рідне, хай нам буде, найдорожче те, рідна мова, рідна віра, рідний край нам над усе.
Любити вітчизну, любити завжди, поля її росні, зелені сади, і їй не жаліти за дні молоді, ні крові в битві, ні поту в труді.
Любити вітчизну, любити завжди, і села її, і її городи, і її всі бажання, порив, думки, на світлій дорогі, у світлі віки.
Вірна я дочка народу, бо козацького я роду, щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю.
Не забудемо. Не пробачимо.
Незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятається усі на віка, свобода в нашій українській ДНК. Ми є незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятається усі на віка, свобода в нашій українській ДНК. Найміцніший народ дивовижної країни, попри тонни турбот, ми ще маємо сили. Любо неньку та своїх людей захищати, продовжуємо також цілий світ дивувати. Жовто-блакитний вже бачить із космосу, це символ незламності, сили та подвигу. Хай якнайшвидше пролунають ці слова. Ми перемогли, скінчилася війна. Збройні сили України, ви супергерої. Вам щира подяка, будьте живі і здорові. Світла пам'ять тим, кого війна забрала. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятається усі на віка, свобода в нашій українській ДНК. Ми є незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятається усі на віка, свобода в нашій українській ДНК. Зброю до себе.
Світле сонце над нами встає, червоніє у лузі калина. Ми щасливі, що ти у нас є, наша вільна свята Україна.
Тож живи, Україно, віки, і як честь бережи самоцвіти, ростуть козачатами діти, твого небокраю зірки.
Хай лине слава стільки про наші подвиги справи, ми справжні юні козаки світ української держави.
Ми будемо добро завжди у світ ясний нести, щоб в злагоді всім жити, навчатись і рости.
В мережі турбот, подій, ми живемо для світлих дій і робимо все, щоб кожен день приносив радість і дзвін пісень.
В країні, де сонце встає за Дніпра, де вітер шепоче пісні кобзаря, тут пісня лунає, мов клич до борні, і кожен, хто знає, хто він на землі.
Ми діти України, вільні духом, нащадки тих, хто волю здобував. В серцях горить незгаслим світлим рухом любов до краю, що нас виховав.
Ми відбудуємо з руїн міста і села і заспіваємо пісню перемоги, щоб Україна вільна і весела сміялась знов, забувши всі тривоги.
Душі дощем, заживем, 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 коли рана по Дніпру заживе, заживе Україна, заживе, заживе.
Ну а поки ми боремось за спокій, вимушено жорстокий, пруть на нас з різних боків, в небі чужий сокіл бачить, він куди летить і перш бачить поле, де гуляли, там малі діти, ви в пеклі за це згорите. Як би нам не було би складно, хоч часом ми йдем на дно, ми будем випливати на наш рідний берег, як ти нас не дурити вправно, як не було би хмарно, ми будем вибігати всі тільки вперед.
Коли небо вогонь
Затуши дощем, заживем, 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 коли рана по Дніпру заживе, заживе Україна, заживе, заживе, воля затуши дощем, заживем, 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 коли рана по Дніпру заживе, заживе Україна, заживе, заживе. І повіє вогонь із холодного яру, всі сліди відкриють, змиє злива рясна. Може, квіти зійдуть і розгонить всі хмари, і настане ще й для мене весела весна.
Коли небо вогонь затуши дощем, заживем, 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 коли рана по Дніпру заживе, заживе Україна,
Вас вітав рій Славутської гімназії номер 1. Слава Україні! Героям слава! Слава козакам! Слава, слава, слава!